Шокуючі кадри з західного берега річки Йордан. Ізраїльський солдат б'є 12-літнього палестинського хлопчика за те, що той кидав камінням по ізраїльському патрулю. Військові кажуть, що коли солдат схопив хлопчика, в якого на момент інциденту одна рука була в гіпсі, він не знав, що той такий маленький. Усе це сталося під час сутичок між ізраїльськими військовими та палестинцями у селищі Набі Салех, яке часто стає місцем протестів. Жінки та діти накинулися на солдата, що засвідчено на відеокамерах журналістів кількох міжнародних ЗМІ, які знімали акцію протесту. Вони також зафіксували, як дівчинка-підліток кусає солдата за руку. У селищі Набі Салех останні 3 роки проходять щотижневі протести палестинців проти конфіскації земель, які супроводжуються сутичками з ізраїльськими військовими. 2011 року ізраїльські військові вистрілили в обличчя палестинському активістові Мустафі Тамімі сльозогінним газом. Він пізніше помер від поранення. Дівчинка, що вкусила солдата за руку, його родичка. Набі Салех перетворилося на своєрідний символ боротьби палестинців з Ізраїлем. У регулярних демонстраціях часто беруть участь іноземні пропалестинські активісти, що частково і є причиною, чому акції привертають увагу міжнародного загалу.